Проект PayKit – це проект каса у смартфоні плюс хмарна система обліку. Він складається з наступних вузлів та модулів. Керуючий білінг створює кабінети, бази даних, ключі, сертифікати, зв'язки, керує користувачами, виконує фінансову роль контролю за оплатою, за користування кабінетом, блокування розблокування, прийом карток за послуги, виставлення рахунків. Білінг створює кабінет користувача, який розділяється на дві частини. Це бек-офіс, де ведеться облік в хмарній системі обліку, і фронт-офіс, який складається з постсерверу і безпосередньо клієнтських частин, які працюють в режимі синхронізації. Тобто кожне робоче місце повністю автономне і не залежить від каналів зв'язку. Система використовує сторонні безкоштовні ай ті-рішення, такі як операційні системи Linux, Android та системи керування базами даних PostgreSQL та SQLite, які не потребують ліцензування. На сайті є можливість зайти в особистий кабінет або ж зареєструватись, якщо облікового запису ще немає. Реєстрація проходить швидко, потрібно вказати прізвище та ім'я, пошту та номер телефону, а після завершення на пошту надійде лист для активації вашого кабінету. Після чого ви зможете обрати власний тарифний план. Кабінет складається з наступних вкладок. Перший з них – дашборди, показують статистику продажів та динаміку в режимі реального часу, а також реєстри торгових точок. Наступна вкладка «Довідники» потрібна для того, щоб починати роботу. Основні довідники – це податки та фіскалізація, а також довідники товарів, де ми можемо заводити групи товарів. У кожної групи товарів може бути необмежена кількість записів, і у кожної картки товарів є велика кількість реквізитів, які можуть бути використані для кастомізації тих чи інших процесів торгівлі. У картці можна вказувати необмежену кількість штрих-кодів одиниць виміру, вказувати ціни та робити переоцінку. Як і на торговій точці, тут можна займатися надходженнями та інвентаризацією. Також є довідники торгових точок, де можна заводити необмежену кількість робочих станцій, тобто у кожній торговій точці може бути будь-яка кількість робочих станцій касиру. Саме тут налаштовуються прив'язки безпосередньо наших додатків до системи та генерується код, щоб прив'язати до будь-якого інтерфейсу. Також тут є робота з покупцями, контрагентами і банківськими рахунками. Наступна вкладка «Документи», де ми можемо створювати наступні документи: переоцінка, надходження, списання, оприбуткування, інвентаризація та інші. Розглянемо створення документу надходження, який можна одразу відправити на торгову точку, де цей документ перевірить та проведе торгова точка, а також провести його можливо прямо в нашому клауді, не чекаючи, коли його проведе точка. Тобто облік можна вести як з боку точки, так і з боку клауду.
Наступна вкладка «Звіти», такі як звіти з динаміки продажу, звіти руху товарів, звіти залишків товарів, звіти цін, чеки та інші. В обліковому записі можна подивитися свій баланс, поповнити його та перейти на інший тарифний план. Функцій у системі дуже багато. Щоб продемонструвати всі можливості, потрібна не одна година. Для цього ми створюємо ролики по кожному функціоналу окремо і розміщуємо їх на каналі. Для зручності клієнту ми нарізаємо кожен невеличкий функціонал, записуємо і викладаємо на YouTube-каналі для самостійного навчання. По архітектурній схемі ми підключаємо будь-які робочі станції в двох інтерфейсах. Давайте подивимося на них. Перший інтерфейс для планшетів, другий для смартфонів. Смарт-інтерфейс більш стиснутий, але повністю повторює функціонал версії планшету. PayKit Smart – це додаток, який встановлюється на телефон, планшет або інший пристрій з операційною системою Android. Для початку роботи необхідно запустити додаток PayKit Tab, після чого пройти авторизацію в меню входу. Розглянемо детальніше модулі меню PayKit Tab. Модуль службове меню призначений для виконання наступних службових операцій: зміна касира, закриття програми, запуск синхронізації. Модуль меню Чек призначений для пошуку, підбору з каталогів, додавання до кошика, редагування, кількості, ціни, серії, одиниці вимірювання, видалення з кошика, оплати і повернення товарів та послуг. Додаємо товар в чек, обираємо засіб оплати, готівкою чи карткою, після чого друкується чек. Важливо зазначити, що картку приймаємо прямо в пристрої і додаткові пристрої для цього не потрібні. До даного модулю також входить меню друку, за допомогою якого можливо виконати відповідні операції та друкувати денний звіт, Ікс-звіт і денний звіт з очищенням, Z-звіт. Модуль меню «Касові документи» призначений для виконання наступних операцій: службове внесення грошей в касу, службова видача з каси, реєстрація грошових залишків. Модуль меню «Звіти» призначений для формування наступних звітів: продані товари, рух грошових коштів, виторг, чеки. Модуль роботи з складськими документами. В ньому, наприклад, можливо зробити документ надходжень та інші. Інвентаризацію можна вести без закриття закладу, коли немає покупців. Для створення документу надходжень необхідно створити документ, обрати постачальника, додати товар та підтвердити створення.
Також в додатку можливо переглянути різні звіти, наприклад, звіт продажів, залишку грошей та звіт чеків. PayKit Tab сумісний з реєстраторами розрахункових операцій або програмним Р Р О, ваговим обладнанням, принтерами чеків та етикеток, а також зі сканерами штрих-кодів. Таб-версія – це інтерфейс для планшетів та широких екранів. Для початку роботи слід запустити PayKit Tab і пройти авторизацію в меню входу. Розглянемо детальніше модулі меню PayKit Tab. Модуль меню «Торгові документи» призначений для обліку таких операцій, як інвентаризація, замовлення, надходження, переміщення, повернення та переоцінка. Інвентаризацію можна вести без закриття закладу, коли немає покупців. Модуль роботи з чеками та покупцями, за допомогою якого можна виконати відповідні операції та друкувати денний звіт, X-звіт, денний звіт з очищенням та Z-звіт. Призначений для пошуку, підбору з каталогів, додавання до кошика, редагування кількості, ціни, серії, одиниці вимірювання, видалення з кошика, оплати і повернення товарів та послуг. Модуль роботи з складськими документами. В ньому, наприклад, можливо зробити документ надходжень та інші. Для створення документу надходжень необхідно створити документ, обрати постачальника, додати товар та підтвердити створення. Також в додатку можливо переглянути різні звіти, наприклад, звіт продажів та залишку товару. Модуль «Касові документи» призначений для виконання операцій, таких як службове внесення грошей в касу, службова видача з каси та реєстрація грошових залишків. Модуль меню «Звіти» дозволяє формувати такі звіти, як продані товари, рух грошових коштів, виторг та чеки. PayKit – це сучасне українське рішення для обліку роздрібної торгівлі у всьому світі.